Вау, оце красунечка. Вчора була мертва, простою 2 років. І дядя Назар приклав до неї ручки, і вона за один день завелася і по-конськи навалює. Ця діточка з третьої передачі сривається в букс. Це просто можна потерятися, пацани. Дуже крутий апарат, всім рекомендую Yamaha 535 Viargo, бля, топовий мопед, просто топ. В порівнянні зі всіма іншими своїми мотоциклами, я можу сказати, вона дарує зовсім, зовсім інші враження. Ну, бачите, вона трошечки така кастомна. Такий у нас моторчик. Я можу сказати, на свої 500 кубів вона дуже потужна. Я міг би навіть сказати, що в якомусь плані вона їде набагато краще, ніж Suzuki GS 500. Потому що ця 102. Ну, ні, GS по розгону покраще буде. Але в цей іменно вона як дає газу, в неї стільки ньютон-метрів, вона тупо що трактор, пацани. Цей призрачний гонщик работає, йобаний рот. І так, хлопчики, зараз я вам покажу, як заводиться мій чертольот. От. Тако нажали і тако. Ой. Наверно, так. О. Вот так вот, пацани. І так, пацани, сьогодні я вам розкажу про свого нового кастомного ішака. І це у нас Yamaha Viargo XV 535. Отакий у нього здоровий моторчик. Тут у нас карбюратори Куні. От. Задня отака у нас є накришка. Вона така груба. От. То, що треба, дуже така проходима. О, яка здорова. У мене ручка не як ліліпута. Тут у нас є зеркало трошки забльоване. О, тут у нас спідомрик. Спідомрик <laughs> дуже інформативний. Показує просто скорость. От.
Тут у нас переключателька передач. Тут всього лиш навсього 5 передач. Ну, 160 цей байк їде, що в принципі вже непогано. Які плюси можу відзначити в цього байка? Це плюс-мінус дуже офігенний подрив знизу. От, а тут десь 47 конячок і плюс-мінус стільки ньютон метрів. Сідушечка отута, отака кастомна, як в Дніпр МТ 09. От. Та й взагалі цей байк чимось на Дніпра смахує, тому що в нього теж йде карданчик. Отут можете подивитися. Отут у нас кардан іде. От, а там коробка. От. Тут у нас отака крута блатна двохстволочка для всіх отаких дуже крутих пацанів. От. Мотор з цієї сторони, карбюратори. Тут у нас ховається проводочка. І тут чуть-чуть. Я чуть-чуть кастомізував тут систему подачі палива. Тепер цей байк запускається, дай Боже. З недочотиків. Тут трошечки од'єднаний супорт. Вилочка тут непогана. В принципі, дуже і дуже м'якенька. Тут у нас сцепленійко, а там тормозюлька. От, я купив цього байка, ну як купив? Обмінявся з мужиком на свого оранжевого спідфайтера. Я його взяв як купу чермета. Тому що він був весь розібраний. І я за 2 денька успішно дав йому чуть-чуть внешечки, чуть-чуть підкрасив. От, і завів моторчика. Чого моторчик не заводився? Одна свічечка була взагалі мертвенька, а друга еле жива. Поміняв свічечки, і були проблеми з подачею палива. Чогось не запускався бензонасос, ну зараз він запускається. Сам по собі одремонтувався. А я був зробив тут прямо точну систему, тільки не на цей бак, а з мого дирчика. Я зняв бака, поставив, і заводився він дуже хорошо. І мені дуже нравилось. Отам у нас акумулятор є. От. Ззаді барабан, спереді диск тормоза. Задні тормоза, звісно, трошечки ватноваті, тому що, ну, определенно можна сказати, що ти нажимаєш, а вони прям не осаджують цього байка. Отака от у нас красота на вуличці. Тако бамс. І мені кажеться, що ще в цього апарата теж не оригінальний бак, тому що воно якось все по-рагульному не підходить. Ну, це таке діло. А ще я не поставив поворотнички і габарит. Но спереді поворотнички є, і вони працюють. От, непонятно чого, попередній власник був. Вирвав скважину. Ну цей байк на документах. Не подумайте, що я мамин бандит. От.
Отако беремо, провертаємо. От, ми бачимо, що у нас фара почала світитися. І так, о, зараз попробуємо його завести. Заводиться він доволі непогано. Ой. О. О, отак цей байк заводиться. Отак цей байк набирає обороти. Ну, ви поняли, да, що цей байк набирає обороти относительно непогано. І я як його завожу, я чувствую, що піді мною трясеться земля. Да, так що байк дуже мощний. Вихлоп, звісно, не такий грозний, як у Альфи, але теж нормально. Тут стоїть електропомпочка, теж забувся був сказати. От. А так все, в принципі. Я його тут був підкрасив, передні пластики поставив, чуть-чуть там моторчика, динь-диринь. І все, тепер цей байк готовий. Всім дякую за перегляд. Отако вам трошечки гарних видів. У, дуже гарний байк. Мені він подобається, до речі, найбільше серед всіх своїх мотоциклетів, які в мене були. А така погодка. Ай-яй-яй, пацани. Ну це ж просто песенка. От, і отам отако сонечко заходить. Уф. Все, хлопці, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, щоб такі юні генії, як я, прогресірували. Вам не складно лайк поставити і підписатися, а мені от буде дуже і дуже приємно, що моя праця не пропадає марно.